Сьогодні з вами поговоримо про переміщення щуки по річці на протязі року. Я звернув увагу на дослідження, в якому п'ятнадцять щук імплантували радіомітки з метою краще зрозуміти сезонне розташування риби та спростувати раніше запропоновані категорії поведінки. Поведінки щук в озері добре вивчена, і відомо, що вона дуже мінлива. Деякі особини залишаються в обмеженій зоні, а інші переміщуються між двома-трьома улюбленими місцями або взагалі вільно блукають по всьому озері. Річковій щуці приділялося мало уваги. Раніше вважалося, що щуки здатні мігрувати в нерестовий період на відстані до десяти кілометрів. Навіть є роботи, які вказують на відстань переміщення більш як сто кілометрів. Не знаю, як саме проводилися ці дослідження, але мені дані в сто кілометрів здаються фантастичними. Про це і кажуть автори дослідження, яке ми розглядаємо. Автори вказують, важливу роль грає тривалість відстеження, тому це дослідження тривало двадцять п'ять місяців. Дослідження проводили на річці в Великій Британії. Річка мала середнє по глибині русло шириною чотирнадцять метрів і була незарегульована, тобто могла виходити із берегів і затоплювати луки. п'ятнадцять щук відловили в місцях, які ви можете бачити на малюнку, позначено цифрами. І після імплантації маячка відпустили у тому ж самому місці. Щуки були різні, коливались від шістдесяти до дев'яноста п'яти сантиметрів. Результати дослідження показали, що поведінка щуки значно варіювалася, при цьому загальна пройдена довжина коливалася від ста шістдесяти двох метрів до шести кілометрів за весь період дослідження. Була знайдена залежність розміру риби та пройденої відстані. Чим більше риба, тим більша відстань, що видно з таблиці. Але в той же час, на прикладі риб під номером три та чотири, бачимо, що риби одного розміру можуть переміщуватись по-різному. Багато щук продемонстрували високий рівень прив'язаності до одного місця і на протязі усього періоду досліджень знаходились не далі чим двісті метрів від місця, в якому їх відпустили, що також видно з таблиці. Але які б великі міграції щуки не здійснювали, вони майже завжди повертались на своє домашнє місце, окрім двох особин, які облюбували собі місця на декілька кілометрів вище по течії. Найбільші переміщення були реакцією риби на повені, і взагалі весна для щуки найактивніший період по міграції, це й зрозуміло. Взагалі, щука в річці показала дуже мінливий характер і не вписується в модель статичних і мобільних особин. В залежності від умов риба могла в один рік мігрувати на декілька кілометрів, а в інший рік жити на двадцяти метрах річки. На мій погляд, дуже цікавим виявилась звичка щуки робити так звані екскурсії на декілька кілометрів, а потім повертатися назад в своє облюбоване місце. Результат дослідження підтверджує, що щука дуже універсальний хижак і постійно пристосовується. Також на рахунок універсальності щуки згадаю про інше дослідження, в якому в двох різних озерах спостерігали за щукою. Одне озеро було з великою кількістю місць для засад, інше у вигляді тарілки, без якоїсь структури на дні і з невеликою кількістю рослинності. І в першому озері під вісімдесят відсотків щук любих розмірів вели осідлий образ життя. В них було по два-три місця, в які вони постійно поверталися, і на цьому будувалась їх стратегія полювання. В озері без місць засади щуки патрулювали водойму в пошуках жертви, більш нагадуючи самотнього вовка. Щуки в цьому озері також були прив'язані до так званих термоклинів, і їх можна було спостерігати посередині озера, з півводи, що, скажімо так, не зовсім вкладається в стандартні уявлення про щук. Ось чому на нових місцях важливо використовувати різні тактики лову і не загострювати свою увагу на якійсь одній. Щука дуже універсальна, цим і цікава. Тому і ми повинні постійно до неї пристосовуватись. Кому було цікаво, залишайте свої коментарі, про що ще було б цікаво почути.